Всім привіт! Купив ось такий масловловлювач картерних газів. Ось він виготовлений з такого алюмінію, покрашений в чорний колір. Ось наш фільтруючий елемент. Тут вхід, вихід з клапаної кришки і вхід сюди в масло вловлювач. Воно проходить сюди, падає в цю камеру і вже вертається на впускний патрубок, який йде до турбіни, через ось цей фільтруючий елемент. Ось така конструкція, друзі. За конструкцію я не знаю, але все, що в нас в Україні можна купити, це є там пару таких масловловлювачів. І я вирішив взяти цей, бо так як мені сподобався цей фільтруючий елемент. Є інші конструкції трошки, ну там трошки інакша система. Я щось вирішив взяти цей, придбати, покористуюся і тоді вже можу щось сказати. Зараз я тільки пробую. І ще вибрав такий, щоб тут внизу, ось тут можна відкрутити цю заглушку і вкрутити кранік. Ось в комплекті він йде. Мені сподобалось це тим, що не треба буде це знімати на машині, а просто кранік відкрив і подивився, там є масло, нема масла, зляв його. Щоб це постійно не відкручувати. Це дуже зручно з таким краніком. І ще були такі версії, але мені там в тій версії не подобався фільтруючий елемент. Але там мені сподобалося, що був такий щупчик. Таку планочку витягуєш і дивишся, скільки там вже назбиралося масла. Це зручно для того, щоб постійно не розбирати і не спускати. А вже набралося повністю. Тоді крутив і спустив. Це класно, але в цьому такого немає. Ну, в цьому зато є кранік. В будь-який момент можна спустити, пересвідчити, щоб він там не переповнився. Ось тут два входи, один вхід і один вихід. Два отвори. Ось тут ще надаються ось такі штуцера. Діаметр їх 14 мм.
Так. Далі у нас що? І ще один штуцер дають сюди, от зверху. Тут заглушку ми відкручуємо. І вони в комплекті дають ось такий фільтр. Це такий фільтр. Це коли ми тут на вихід ставимо заглушку, а сюди вкручуємо ось цей фільтр. Або наоборот. Але тільки сюди. Ну, можна, в принципі, і сюди, але я не знаю, чи той самий розмір. Коли ми не хочемо запускати взагалі картерні гази на впуск. І це ставиться цей фільтр, щоб масло не вилітало там в середовище коло мотору. Ставиться такий фільтр і так якби картерні гази виходять в атмосферу. Ну, це зразу не рекомендую. Такого не потрібно робити. І так все забруднене, і ще будемо забруднювати картерними газами додатково. Хоча я з вами згідний, що з вихлопної труби так само все вилітає, але не рекомендують таку ставити, але от щось дають. Ви знаєте, колись на Жигулях робили, що просто шланг з картерних газів, з клапаної кришки, просто опускали на низ, так як роблять в автобусах старих, випускають на низ, і воно собі там валить. Пофіг. Головне, що машина не задихається. То оце такий фільтр ставиться сюди, вхід з клапаної кришки сюди, і вихід вже не йде на впуск, а йде через цей фільтр в повітря. Це дають в подарок такий фільтр. Я його ставити не буду, це мене не цікавить. А буду ставити вихід на впуск свій. Тому зараз покажу, де я вирішив ставити його. Ще потрібно буде підібрати шланги з клапану клапаної кришки сюди на вхід і на вихід в впуск на турбіну. У мене трошки попадає масло з клапаної кришки на впуск на турбіну. Тоді йде по патрубках на дубу через інтеркулер, і там все в такому масляному тумані все. І коли машину глушиш, то цей всей туман осідає на патрубки, і потім, коли заводимо, то воно все так і попадає на впуск. Ну, воно і зразу також попадає на впуск, коли мотор працює. Можна так добре трошки погазувати, і І буде виходити з вихлопної труби синій дим. Це картерні гази з маслом. Масло не відділює, клапана кришка не відділює масло. Там є масловідділювач, але він вже, я так поняв, не працює добре. А клапана кришка з новим масловідділювачем коштує 5000 гривень. До порівняння, цей фільтр коштує 1000 гривень. 1200 гривень він коштує. Тому я вирішив поставити ось такий масловідділювач. Ставлять такі масловідділювачі і на спортивні машини. Це воно працює, тут немає нічого забороненого, це не експерименти. Почитайте інформацію, така інформація є в інтернеті. Тому вирішив ставити такий масловідділювач і буде він в мене на руках, надіюсь. Якщо мені підійде його будова і він буде справді працювати. Тому йдемо до машини, подивимося, де ми будемо його ставити. Ось мій двигун. І планую ставити масловідділювач ось тут. Бачимо, тут йде така планка кріпильна, металева. Ось вона кріпиться на два болта. І тут йдуть вакуумні трубки. Тут у цього металеве кріплення і тримається потужно. Я візьму зараз, знімлю цей пластиковий тримач цих вакуумних трубок, знімлю його і його там трошки перероблю, і воно буде кріпитися над моїм масловідділювачем. Тому мені повезло. Ось тут такий простір, якраз він тут чудово влазиться і не буде нічого мішати. Ось так. І якраз трубки все проходить от сюди. Звідси я буду пускати шланг на вхід в масловідділювач, а сюди шланг буде вертатися на впуск, на турбіну, тоді через інтеркулер на впуск. Ось так. Я це собі все побачив. Місце є, і так буду робити. І там, до речі, буде місце, щоб спустити якусь баклашечку маленьку масло через кранік, який я тут вмонтую, який в комплекті йде. Тому зараз я попробую зняти це пластикове кріплення і подивлюсь, що там, може прийдеться щось доварити, доварю і зроблю нормальне кріплення. З клапаної кришки в мене йде такий пластиковий шланг. Він йде ось таким трикутником під кутом 90 градусів. Я його планую розрізати і на нього насаджу вже шланг резиновий. Так як на цьому пластиковому шлангу є два конектори з гумками. Один йде на наш клапан картерних газів, а другий вже входить в патрубок на впуск. Тому я думаю, посередині його розріжу і насаджу оці шланги. Якраз я там поміряв, там діаметр десь приблизно 17-18 мм. Думаю, натягну.
Навіть якщо що, в мене є ще один такий шланг, бо я був купляв, він у мене тріснутий. Тому я спочатку пробую, чи так підійде, а тоді вже буду розрізати ось цей шланг, що в мене на автомобілі. Тому, друзі, так, зараз виготовляю дане кріплення, а тоді будемо монтувати його на автомобіль. Ось прикупив шланг. Як бачимо, купив, так як я говорив, внутрішній діаметр 16. Запхав я ось цей наш штуцер, ялиночку нашу, і хомутом стягнув, і все чудово. Потужно тримається. І цей діаметр нам має залізти на ось цей патрубок. У мене є ось старий патрубок, от він перелатаний тут ізолентою. Зараз я тако відріжу і попробую його запхати сюди. Має залізти і також зажму. Це буде такий варіант. Я цей патрубок на автомобілі ось так стоїть. Якраз я його тут розріжу. Це буде йти на впуск масляний, масловловлювач на впуск. І от тако розріжу, а цей перекручу і сюди піде мені на вихід. Зараз ми розріжемо і попробуємо. Ось так, друзі, вже накидав кріплення, прихватив. Зараз ще ось назначив собі отвори, просверлю. І того ще лишнє обріжу. Тоді ще тут обварю і все, і кріплення готове. Бігав до машини, провіряв, щоб рівно висіло. Все, це ми зробили майже. Зараз ми його це все зробимо, то, що я наговорив, помалюю і завтра буду вже кріпити на автомобіль. Масловідділювач монтував. Висить чудово, рівненько. Тримається, нічого не буде зачіпати. Так, зараз нам потрібно трошки його прокрутити. Там відкручуємо зверху два болтики. І його можна прокрутити, щоб мені патрубки стали трошки сюди.
Все, поставив масловідділювач. Ось як воно у мене поки виглядає. Поки в режимі тест. Попробую. Подивлюся, як воно себе покаже. Тут ось так. Таке місце вдачне вийшло. І ось тут трохи так. Було б добре якось вивести так шланги. Або вже ось цю мембрану, цю кришку, де мембрана, перекрутити сюди. Її там можна клеїти в будь-яку сторону. Ну це кажу, це вже потім. Бо цей шланг, що в мене тут був, я його не чіпав, в мене він є заводський, в разі чого, щоб я його поставив назад. А це в мене колишній шланг, він був трохи тріснув, я його зараз перемотав, як для тесту. Трошки поїжджу, подивлюсь, що воно покаже. Чи воно взагалі працює, чи ні. Зараз заведемо машину, відкриємо там внизу кранік, подивимося, чи проходить повітря, чи все добре. А тоді трохи поїздимо, подивимося, чи там щось збирається, чи ні. Подивимося, взагалі відкрутимо колбу, подивимося, як там і що. Ніби все добре. Ну, треба трохи поїздити, щоб протестувати і подивитися, як воно покаже себе при їзді. Ну, в принципі, поки все. Поки буду їздити і спостерігати, а тоді вже поділюсь з вами. Поїздили ми з масловідділювачем приблизно місяць. Давайте зараз я підставлю ось таку ємність і подивимося, що з нього стече. Чи справді працює цей масловідділювач. Тут все по технічному стані все добре.
Все тримається, ніде нічого не пропускало, всі хомути тримаються. Машина працювала добре, я зміни якоїсь не почув. Так як ми продовжили, трохи більше шлангів дали. Раніше воно йшло зразу сюди на впуск перед турбіною, а зараз ми дали ось таку петлю і трошки збільшили трубопроводи. Але в роботі двигуна я не відчув ніяких змін, працювало все як працювало. Стекла ось така якась жовтенька рідина, якийсь конденсат, але видно, що він такий із запахом масла. Це десь приблизно місяць, півтора місяця. Ось такий результат. Правда, я їжджу мало, там по 2 кілометри, 3 кілометри за поїздку одну. Не знаю, з чим це зв'язано, але масловідділювач ось відділив ось таку рідину. Чи це конденсат, чи це ось таке проходить сюдою, я не знаю. Це, друзі, як ми бачили, поставили масловідділювач і ось такий результат цього масловідділювача. Все, що він назбирав. Я кранік відкрив, спустив і вийшла отака жовтувата рідина. На запах пахне трошки маслом. Але чому вона така, як вода, не знаю. Зараз я ще зніму цей патрубок, що йде на вхід, і пальцем проведу, подивлюся, що там на стінках. Зняв я тільки що цей патрубок, що виходить з масловідділювача на вхід, і побачив тут капельки води. Капельки води, чи то таке масло. Не знаю, що робити, бо якщо попадає на впуск вода, це дуже погано.
Не знаю, хто може користується такими масловідділювачами. Розкажіть, що, як, чому воно так. Бо я попробував, інформації в інтернеті не дуже багато є. Ось що робиться в масловідділювачі, я зняв. Таке, як ніби, знаєте, зимою утворюється на пробці. От така, друзі, фігня. Не знаю. Порадьте щось. Може хто знає. Чи варто ставити взагалі такі масловідділювачі, чи вони наоборот шкодять мотору. Бо якщо звідси поступає на впуск водичка, це дуже погано. Я зняв ось цей патрубочок і побачив тут вон капельки водички. Тому зараз масловідділювач я просто знімлю і поставлю той патрубок, що в мене є, сюди. Буду з'ясовувати інформацію, чи так воно може бути, що це таке, чи це якраз то масло, що попадає, але все одно, якщо воно після масловідділювача зараз опинилося там, значить або масловідділювач не працює, або це якийсь утворюється конденсат. Так як у нас ось це металеве, масловідділювач металевий, і, можливо, коли починає тут все нагріватися, чи йде тепле повітря, і утвориться конденсат, коли на дворі прохладно зранку. Можливо бути ще й таке, бо він металевий, як ми знаємо, на металі. Зранку навіть наш автомобіль, він такий з конденсатом. Можливо, це через це, але подивіться, яка там жижа. Не знаю, що робити. Поки, певно, знімлю його і поставлю те, що було. Не хочу нашкодити автомобілю, так як побачив тут капельку води, це не дуже добре. Тут ніби оця ситочка, отут є ситочка, там де я палець тримаю, воно ніби чисте, не забите. Не знаю, друзі. Ось такий мій. Так я прокатав ось цей масловідділювач. Поки не розібрався. Результат ви бачите.
Ставлю назад оригінальний патрубок і поки буду користуватись так, як було. А про масловідділювач буду ще вивчати інформацію. Можливо, ви зі мною поділитесь, хто має такий масловідділювач або похожий, як він працює і в чому це може бути причина, що попадає з нього водичка на впуск. Так що, друзі, перед тим як купляти, краще зразу подивіться моє відео або прочитайте інформацію всю. Можливо, я щось упустив, але ось вам показую те, як в мене. Ось моя практика використання, друзі. Вернувся я до стандартного, так як було. Поки нічого не буду робити. Буду просто читати інформацію і ділюсь з вами цим відео. Ось таке вийшло в мене відео, не дуже коротке, про масловідділювач. Користь та шкода його. Можна так назвати. Зараз я все забираю, я його відчищу і поставлю поки на зберігання. Тому, друзі, все. На цьому відео завершується. Дякую всім за увагу. Буде ще багато цікавих і корисних відео. Підписуйтесь на канал.